Оновлене відділення денного стаціонару відкрили у поліклініці №4 в Івано-Франківську. Відтепер мешканці мікрорайонів Позитрон та Каскад зможуть отримати лікарські послуги, не лягаючи до центральної лікарні.
Дуже багато людей зверталися, що не потрібно йти в стаціонари, а, наприклад, таку послугу, як покапатися, десь аналізи, десь вколоти, можна тут зробити. Тобто, умовно, денний стаціонар є для того, щоб людина не лежала і не займала місця в наших медичних закладах, а розуміємо, що зараз стаціонари вони теж переповнені, тому що і військовим надають допомогу, і цивільному населенню. Тому дуже важливо, щоб поліклініки по мікрорайонах ці послуги, які можна робити, ну, скажімо, в таких денних стаціонарах робили. Тому це третій денний стаціонар, який відремонтований в наших поліклініках, а завдання всі поліклініки мають мати сучасний, якісний денний стаціонар.
Оновлення денного стаціонару у поліклініці було на часі, адже заклад обслуговує мешканців двох великих спальних мікрорайонів.
Дуже багато є пацієнтів в цій поліклініці, більше 35 тисяч декларацій. І це є пацієнти такого особливого віку, які, власне, часто зверталися за допомогою денного стаціонару. Ми зрозуміли, що необхідно для них створити умови для перебування. Коли ми проаналізували стан денного стаціонару, ми зрозуміли, що він є абсолютно неструктурний, тому ми тут декілька зламали стін, ми зробили зовсім інше приміщення. І так сталося, що ми зробили ціле крило і, відповідно, сходову клітину.
Дві окремі палати для чоловіків та жінок, маніпуляційний кабінет та кабінети лікарів з усім необхідним обладнанням. Денний стаціонар зроблено згідно усіх вимог інфекційного контролю.
Тут повністю змінено розташування, тут поставлені нові абсолютно функціональні ліжка, кондиціонери, люди можуть спокійно тут лікуватися. І зовсім помінялося все планування. Якщо раніше тут було менше місця і були спільна палата була як для чоловіків, так і жінок, тут зараз розвели їх. Доктора мають собі кабінети окремо по цьому, щоб не заважати пацієнтам, і медсестри шикарні умови.
Тим часом у поліклініці тривають роботи із оновлення гінекологічного кабінету. Його невдовзі також відкриють для пацієнтів.